Силач. Був де не був один великий силач. Коли він мав чотирнадцять літ, то пішов до лісу, вирвав руками найтовстішого дуба і поставив го догори корінням. І каже матері: «Мамко, будьте здорові, бо я йду світом». Мати плаче, не пускає його, а й бо він відкланявся і пішов. Іде, іде, і видить, що чорти везуть залізо. Затягли віз в яму і ніяк не можуть витягнути. Каже їм Іван: «Я вам поможу, кить ми дасте кілька заліза, кілько мій мізильник видержить». Чортися згодили. Іван виштовхав віз і підставив палець. «Ну, кладіть залізо!» Склали чорти один віз, склали другий, третій, всі дванадцять. А Іван поніс залізо до коваля. «Учини ми з цього матеріалу палицю». Коваль зробив. Іван взяв палицю до правої руки і кинув нею аж під небо. Вернувся до хижі, посидів двадцять хвилин, а далі вийшов вон і підставив палець. Палиця впала на перст і зігнулася. Каже майстрові: «Ще раз перекуй палицю, слабо небо регортуєш». І як той перекував, Іван знову кинув палицю в небо, вернувся до хижі, посидів півгодини, пак вийшов, підставив перст, і палиця впала і вже не зігнулася. Добра палиця! Виплатив ковалеві, поклав палицю на плече і йде світом. Видить на скалі легіня, що руками тре каміння на муку. А ти що за один? Сучи каміння. Іди зі мною, будемо цимбори. Ідуть далі, дивляться, легінь ступає з гори на гору і каміння переношує. Що за один? Вали гора. Ходи з нами, будемо цимбори. Зайшли в хащу і натрапили на хижу. О, тут будемо жити.
Двоє ходять на лови, а один все лишається вдома і варить їсти. Іван та Валигора пішли в ліс, а дома лишили суче каміння. Наклав він огонь, поклав варити м'ясо у котел. Раз перед обідом до хати зайшла стара зубата баба і каже: «Сине, дай ми їсти». Суче каміння дав їй м'яса. І як поїла, то знову просить: «Дай іще». Наклав іще, поїла й знову: «Ще». Суче каміння розсердився: «Йди собі, баба, на біду. М'ясо треба моїм цимборам на обід». «Дай ми м'ясо, бо поїм ти на пупі». Так і зробила. Висипала з котла м'ясо на його черево, з'їла все і пропала. Суче каміння встав і поклав борзо нову порцію. Вернулися цимбори, а обід не готовий. Чому м'ясо не варене? Суче каміння каже, що не знає. На другий день лишився на кухні Валигора. Поклав м'ясо і варить. Біля полудня до хати зайшла баба і просить їсти. «Дай м'яса!» Валигора дав їй у талір. Поїла і просить ще. Дав ще, а проклята баба не перестає просити. «Бабо, я готовлю обід цимборам, більше не можу ти дати». «Дай, бо поїм ти на пупі». Так і зробила. Перевернула го, висипала м'ясо на черево, поїла все і пропала. Валигора встав, поклав нову порцію варити. Вернулися цимбори з ловлі, а обід ще не готовий. Суче каміння не дуже випитував чому, бо знав причину. На третій день лишився дома Іван. Поклав м'ясо варити, і, як ся доварювало, прийшла баба. «Хлопче, дай ми м'яса». Іван їй дав. Баба поїла, але просить іще. Іван знову їй дав. Баба і це поїла. «Дай іще». «Більше ти не дам, бо м'ясо треба цимборам». «Дай ще, бо поїм ти на пупі».
Так то ти поїла від моїх цимборів. Но від мене не поїш. Їмилися в руки. Баба не може Іваном веречити на землю. Тоді Іван вхопив бабу, витягнув на двір, розчахнув розсохатого дуба і задів туди бабу, ще й прив'язав. Вернулися цимбори. Звідають, ци готове м'ясо. Готове, хлопці. На, тепер я знаю, чому вчора і позавчора м'ясо було недоварене. Ходіть, покажу вам бабу. Вивів їх вон і показав бабу, задіту в колоду. Вже ледве дихала. Повечеряли і полягали спати. Іван думав, що баба до ранку сконає, а й бо баба не згибла. Коли вони спали, якось висвободилася з колоди, взяла палицю і пропала, лиш слід лишила за собою. Ідуть хлопці за слідом, дійшли до одної керниці. Далі слід пропав. Навірно, хлопці спустилася в керницю, бо керниця була суха. То що будемо робити? Треба спускатися на дно. Принесли мотуз, і коли Іван хотів спускатися в керницю, сказав: «Я потрясу мотузком, тягніть». Спустився Іван і довго пробирався на дно. А там другий світ. Іде, іде, іде. Дочувся, що баба Шаркань вкрала три царські дівки і зробила їх жонами своїх синів. Іде Іван глядати бабу Шарканя і насамперед потрапив до старшої дівки. Поклонився, а вона заплакала. Йой, тікай! Скоро бо прийде мій чоловік Шаркань, так я вб'є, у нього три голови. Не журися. Який знак дає Шаркань, коли вертається домів? Тіме залізними вилами. Іван розповів царівні, відки прийшов і для чого. Раз лиш кинув Шаркань з залізними вилами. Хто тут є з того світу? Гойкнув. Не є тут нікого, відповіла жона. Поє! Ти мені не говори, виходь, хто тут є?
Іван вийшов. Подали собі руки і говорять межи собою. Шаркань розказав жоні, аби приготувала обід. Вона напекла для шарканя залізних паляниць, а для Івана пшеничних, для шарканя принесла залізного вина, а для Івана природного. І як пообідали, шаркань звідає: Будемося рубати ци руками все метати? Метатися. Вийшли і почали. Іван вдарив шарканем у землю, що той забився до колін, а шаркань Іваном до пояса. Іван витяг ноги і вдарив шарканем до шиї. Борзо взяв шаблю і відрубав му три голови. Ну, тепер ти свободна. Чекай мене, я йду визволити твої сестри. Коли відходив, царева дівка дала йому шовкові нитки. Пішов до середущої. Вона каже: Біжи скоро геть, бо зараз вернеться мій чоловік Шаркань, що має шість голів. Не бійся нич. Твою старшу сестру я вже визволив і тебе визволю. Який знак дає твій чоловік, коли вертається домів? Кине залізну палицю. Раз лиш чують, щось задзвоніло, і палиця впала перед хижею. Царська дівка заховала Івана. Шаркань розчинив двері і скривився. Тут є чоловік з другого світу. Не є тут нікого. Ти мені не говори, зачав шукати. Іван показався. Подали собі руки і сіли за стіл. Жоно, лади обід. Вона скоро наладила галушок для шарканя залізних, для Івана пшеничних, принесла вина для шарканя залізного, а для Івана природного. Наїлися, упили. Ну, як будемо битися? Звідає шаркань. Шаблями рубатися ци метатися? Метатися. Почали битися. Вдарив шаркань Іваном у землю аж до колін. Іван шарканем до пояса, шаркань Іваном до попід плеч, Іван шарканем до шиї, і борзо утяг шаблю і відтяг всі шість голів. Ну, дівко, і ти вільна. Чекай ня тут, я йду за твоєю молодшою сестрою.
Коли відходив, середуща дівка дала йому золоті ножички і пішов до молодшої сестри, найкращої. Від її лиця, як від сонця ся видно. Налякалася і заплакала, коли увиділа Івана. Втікай геть, бо скоро прийде мій чоловік шаркань з дванадцятьма головами. Загинеш. Не бійся, нич, я вже ослободив твоїх сестер. І розповів їй свою історію. Потім запитав, який шаркань дає знак, коли вертається домів? Сипле вогняним дощем. Невдовзі і справді чують, вогняний дощ зачав падати. Іван заховався, а шаркань розчинив двері і загойкав: «Тут є чоловік з того світу». Не є тут нікого. Не дури мене. І пішов шукати. Іван вийшов. Подали собі руки, сіли за стіл. Лади, жоно, обід! Напекла вона пирогів. Для шарканя залізних, для Івана пшеничних. Принесла вина для шарканя залізного, для Івана природного. Наїлися, напилися. А як будемо битися шаблями, то будемо метатися. Метатися. І милися руками. Шаркань вдарив Іваном по кістки в землю. Іван шарканем до колін. Шаркань Іваном до пояса, Іван шарканем до пояса, шаркань Іваном до попід плеч, Іван шарканем до шиї. Борзо витяг шаблю і всі дванадцять голів му відтяв. На, дівко, каже Іван, збирайся, ідемо домів. Коли виходив, дівчина му дала золоту іглу. По дорозі думає собі: молодша буде моя, середуща воли гори, а старша суче каміння. Привів Іван всіх трьох сестер до керниці, потряс мотузком, цимбори витягли по черзі старшу, потім середущу і, нарешті, молодшу сестру.
І як витягли молодшу сестру, досудили, що Івана дотягнуть до середини, а пак пустять назад, бо він, напевно, собі візьме найкращу дівку. А й бо Іван здогадувався, що з ним можуть вистроїти, і тому замість себе прив'язав камінь. І не помилився. Підтягли з гори мотуз і пак пустили. А сестер налякали, що мусять дома казати, ніби вони двоє їх зрятували, бо інакше їм кінець. А Іван залишився під землею, журиться, як вийти. Пішов назад в те місце, де побив тарпанів. Іде, іде. Раз лиш почав падати вогняний дощ, а на дереві у гнізді дуже плачуть малі потятка. Іван пошкодував їх і прикрив своїм одягом. Як дощ перестав, потятка просять Івана: «Не відходи, наша мама тобі ся віддячить». Прилетіла мати велика-превелика. І не встигли потятка повісти, хто їх врятував, як проковтнула Івана. Потятка заплакали і все їй розказали, і тоді виплюнула Івана. Ще був живий. Ну, що хочеш за порятунок моїх дітей? Понеси ня на той світ. Добре, я тя понесу, лиш заріж дев'ять буйволів і дістань дев'ять бочок води. Коли Іван підготував усе, птах сказав: «Клади буйволи на правий бік, а воду на лівий. І як махнув головою направо, подай ми до рота м'ясо, а як наліво – воду». Сів Іван межи крила і летять. І вже були далеко-далеко, а тоді ся кінчило м'ясо. Що робити? Птах хоче їсти, слабне, ледь летить. Тоді Іван відрізав фалат м'яса зі свого стегна і кинув. І так долетіли. Як сіли на суху землю, птах питає: «Відки то був той послідний кусок м'яса?» Чому звідаєш? Бо дуже ми посмакувало. Ну, то було м'ясо із мого стегна. Тоді птах виплюнув сей кусок, приклав до Іванової ноги, і м'ясо приросло. Птах відкланявся і полетів.
А Іван іде собі домів. Прийшов у одне місто і звідає, яка новина. Така і така. Двоє сильні хлопці висвободили царські дівки, і тепер готовиться свадьба. Хлопці женяться, цар віддає за них свої доньки. Но нич. Дав Іван вибубнувати, що з'явився шикований Сабов і дуже красне плаття пошиє молодим на весілля. Через день принесла старша сестра пошити собі плаття, а Іван вийняв шовкові нитки і пошив ними плаття. Принесла шите плаття і молодша. Іван пошив їй золотою голкою. Дома дівка сказала: «Я виділа того Сабова свою золоту іглу», сказала молодша. «А я виділа свої шовкові нитки», отказала старша, і уповіли нянькові. Цар наказав привести Сабова. Привели його. А царські доньки нараз го впізнали, айбо не признавалися, бо боялися тих двох. Цар звідає: відки маєш шовкові нитки, золоту іглу та ножиці? Так і так, пресвітлий царю, шовкові нитки, золоту іглу та золоті ножички дали мені твої доньки, коли на тому світі я їх рятував від шарканів. Це так було? Питає дочок цар. Ой, так, призналися на кінець всі три і сказали, як їх примусили побожитися на неправду оті двоє. Тоді цар осудив на смерть суче каміння і Валигору. А за Івана віддав молодшу доньку і передав на нього своє царство. О, а Іван був із бідної сім'ї, той не забував про бідних людей, дав їм добре життя. І всі його за те любили. Сіла баба на стілець, а нашій казоці кінець. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.